Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Нормальна така вже годинка вечора. Ремонтники більшість вже відпочивають. А я от припиляв болтичок стопорний на бронепробці, болтик поміняв з нормальною різьбою, так, бо там крок 1, а був крок 1,5. Грані обточив, про те є окремий відосичок під 14-ту голову, була 17-та. Стопорочок на ресівер гарматки пильнув, так, щоб він був не на одному, як московити їхали загарбники-окупанти винищувати українців на одному болтику, а щоб їх було два, щоб вони гарно стали. Отут дзюрочка під шплінтування зі снятими фасочками, щоб дротик не перетерся, не перекусився і все гарно тримало вірою і правдою, захищало Україну. Так, кернер, оце, який дуже люблять глядачі каналу, бо більшість із них чоловічої статі, а у хлопчиків розмір має значення, і це такий кернер він справляє враження, бо не часто побачиш такий кернер. Насправді, я втомився від лайнокернерів, які продаються, і пильнув дюймовий мітчик, бо все одно я з дюймовими різьбами майже не працюю. Пильнув під кернер, який мені вірою і правдою слугує. Я так розумію, слугуватиме, допоки я його не загублю десь в полях. І от, я ж кажу, година пізня, працюю інструментом подарованим, речами купленими нашим з вами коштом, он всілякі там подаруночки, ремфондик назбираний правдами і неправдами. І от зараз піду, замість дивитися там Ріка та Морті, щось перекушу і ляжу, буду порати YouTube, там організовувати, підтягувати семантику, наскільки це можливо, SEO-шку, так, яку так любить тато Google. І так до нормальної пізньої ночі, а потім 6 раночку, якщо вночі не буде ніяких термінових викликів, 6 раночку, далі в бій. От. Багато хто дивується, з тих, хто мінімально знайомий з веденням там YouTube каналу, дивується, так, <laughs> як це я встигаю, як це все мені вдається, так, скільки там людей я долучаю до цієї діяльності на платних там чи безоплатних засадах. Насправді, відносно небагато людей я залучаю до технічного боку справи. Робота цих людей, вона дуже важлива, але насправді, ну, дуже багато я собі сам тягну. І от є люди, зокрема, як мій відчим, які вже, ну, 2,5 роки з трьох, які я тут, ну, не повні 3 роки, так, без там пари місяців, Я ж кажу, 2,5 роки, 3 років, все вони кажуть, все вони чекають, коли я нарешті вигорю. Так? Ти вигориш, ти вигориш, ти вигориш, ти вигориш. І я думаю, що коли би у відповідь на мої там прохання, писання, звернення в 2014 році мене би взяли захищати Україну там в лави Збройних сил чи ще там якось на Східному фронті там чи прифронтових територіях, то я думаю, що <laughs> я би це почав слухати, що я вигорю ще з 2014 року і слухав би по сьогоднішній день, коли би раптом дотягнув до цього дня. Ну, насправді що? Насправді все дуже просто. У мене нема там жінки, нема там згубних звичок, на які витрачати час і ресурси. Є разом з тим підтримка відчутна, ресурсна з боку глядачів, підписників, знайомих, так, людей позитивно дієво небайдужих до захисту України у моєму виконанні, у виконанні моїх побратимів, насамперед з батальйону К2. І тому, ну, і захист, війна, захист України для мене це не є там роботою, це для мене є способом життя, способом мислення, тим, від чого я фундаментально кайфую, так, тобто там є там хто робить для майбутнього, для наших дітей, для того, того, того. Я це роблю для себе. Я від цього кайфую 24/7. І я думаю, що <laughs> втомляться чекати ті, хто чекають, коли я вигорю. Тому що, ну, вигорю. Вигорю, поп'ю молока, посплю добу, встану і попхну далі. <laughs> Дякую всім за підтримку. Насправді, мене усміхає сумно ну, там бачення там якихось там людей, які, от, зокрема, як командир батальйону ремонтно-відновлювального рембата, так, 30-ї бригади, де я перші 1,5 роки захищав Україну, який там казав, ти робиш там те, що робиш публічно заради грошей. Ну так, ну звісно, тобто, ну ти це, ну, відкриваєш як там таку істину, о, я розгадав твій хитрий план. А хитрий план, ну, це можуть казати, думати тільки люди, які, ну, взагалі раму не збирають і далі перенісся власного не бачать. Не бачать, що кров війни є гроші. І ресурси, вони еквівалентні між собою. Тобто гроші, які ви офіруєте на мою діяльність, це мій час. Це мій час. Тобто, ну, навіть елементарний приклад, на початку моєї там діяльності, коли ми там сандали, коли я не думав взагалі, що будуть платити гроші за захист України, що я протягнув більше там декількох днів, а потім з'ясувалося, що чомусь я Україну захищаю не з автоматом, а з гайковими ключами в руках, які перед тим не дуже той в житті тримав. Так, насправді.
То всандалили бюджет наш родинний, і потім я там почав розсилати листи щастя. Я, в принципі, це по сьогоднішній день практикую з-поміж там людей, які ті чи інші речі продають, щодо можливих знижок або там в подарунок мені надати для роботи. Так? Тобто я сідав там увечері після там робочого дня і просто годинами, годинами відправляв листи, у відповідь на які отримував там речі на робочі потреби. Зараз, зокрема, завдяки там вашим грошам, я це не роблю. Я просто мовчки взяв гроші з банки, купив і працюю. Так? Тобто десь щось якось час вивільнюється. Тобто це, я ж кажу, люди, які таке враження, що грошей в житті не бачили, якось так, ну, до них ставляться, для мене дивно. Вони там все це переводять на гроші. А для мене це не про гроші, а про ресурси. Тому що в кінцевому рахунку вони еквівалентні між собою. Тобто називайте як хочете. Ти робиш це заради часу, ти робиш це заради грошей, ти робиш це заради ресурсів, ти робиш це заради перемоги. Ну, вибачте. Я це, те, що я роблю, те, чим я живу, це заради перемоги України остаточної. Над ворогами зовнішніми, московитами, загарбниками і окупантами, і внутрішніми. Це не робота, це спосіб життя, це 24/7. І я щасливий, що маю таких побратимів і посестер, як ви, любі глядачі, підписники каналу. Дуже мені буде, зокрема, приємно, коли цього року вдасться нам зробити 25 тисяч підписників на каналі. Тому що, знову ж таки, хто бодай мінімально стратегічно мислить і бачить ситуацію, так, в більш-менш адекватно широкому масштабі, то він розуміє, що публічність і, зокрема, там, кількість підписок на першому українському каналі з ремонту бронетехніки, вони дуже підтримують мене в моїй роботі, і не тільки мене, а також відбиваються позитивно на всіх тих людях, з якими я взаємодію, побратимами з інших підрозділів, шляхом підтримання цієї екосистеми. Дякую вам за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. А ці залізячечки дуже-дуже гарні. Хай добре служать.